Нещодавно росіяни опублікували, так би мовити, наказ Нацгвардії України стріляти по дезертирах. У документі, зокрема, йдеться, що командир військової частини 3056 нібито наказує особовому складу на блокпостах стріляти на ураження в ухилянтів від мобілізації та військовослужбовців, які самовільно залишили бойові позиції. Наказ Нацгвардії України стріляти по дезертирах – це 100% фейк, на що вказує безліч помилок у тексті та оформленні. Зокрема, журналісти StopFake зазначають, що насправді є така частина 3056, і там дійсно командир з прізвищем Кузьміч. Проте фейкороби і тут налажали, допустили помилку, написавши на свій кшталт Кузьмич. Окрім того, у шапці цього наказу надрукували Міністерство оборони України замість Національна гвардія України чи Міністерство внутрішніх справ. І як вишенка на торті, на печатці псевдодокументу код ЄДРПОУ військової частини теж невірний.